Привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо ідеальний бісквіт «Червоний оксамит». Я хочу поділитися з вами рецептом бісквіту, який виходить легкий, повітряний, пористий і достатньо вологий. В цьому рецепті нема великої кількості вершкового масла і кефіру, як в класичному рецепті бісквіту «Червоний оксамит». Але за нашим рецептом бісквіт виходить дуже смачний, з чудовою оксамитовою текстурою. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку до жовтків додаємо дрібку солі і половину цукру від загальної кількості. Збиваємо жовтки з цукром приблизно три-чотири хвилини до побіління і пишності жовтків. Далі вливаємо олію і збиваємо міксером на мінімальній швидкості до однорідності. Олію вливаємо поступово. Тепер до теплого молока додаємо одну чайну ложку червоного харчового барвника і перемішуємо до однорідності. Я додавала червоний гелевий барвник, колір називається Red Red. Далі це червоне молоко вливаємо до яєць і збиваємо міксером пару секунд до однорідності. Далі до борошна додаємо какао і розпушувач. Перемішуємо і тепер додаємо половину цих сухих продуктів до збитих жовтків і знову перемішуємо лопаткою до однорідності. Міксер уже не використовуємо. Тепер окремо в мисці починаємо збивати білки і поступово всипаємо цукор, продовжуючи збивати міксером. Далі збільшуємо швидкість міксера і збиваємо білки до стійких піків. Тепер треба по черзі додати білки і сухі продукти до жовтків. Спочатку додаємо половину білків, перемішуємо вінчиком або лопаткою до однорідності. Далі просіюємо сухі продукти, знову перемішуємо і знову додаємо білки. Обережно перемішуємо до однорідності і в кінці обов'язково перемішуємо силіконовою лопаткою, щоб добре перемішати тісто на дні миски. Переливаємо тісто у форму діаметром вісімнадцять сантиметрів і випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Готовність бісквіту обов'язково перевіряємо дерев'яною паличкою, щоб вона була суха і чиста. Готовий бісквіт дістаємо з духовки і залишаємо на десять хвилин вистигати у формі. Далі перекладаємо його на решітку вверх дном і знімаємо фольгу. І так залишаємо вистигати ще на двадцять хвилин. Потім вирізаємо бісквіт з форми ножем і залишаємо на решітці до повного вистигання. Коли бісквіт повністю вистигне, тоді загортаємо його у харчову плівку і ставимо в холодильник на ніч. Наступного дня дістаємо бісквіт, знімаємо харчову плівку і бісквіт дуже добре нарізається. Я розрізаю бісквіт на три однакові коржі за допомогою хлібного ножа з зубчиками. Я це роблю на поворотному столику, так дуже зручно.
Такий бісквіт ЧЕРВОНИЙ ОКСАМИТ виходить ніжний, пористий, гарного червоного кольору. Він достатньо вологий, має оксамитову текстуру і не такий важкий та жирний на смак, як класичний бісквіт ЧЕРВОНИЙ ОКСАМИТ. Тому рекомендую вам приготувати саме за нашим рецептом бісквіт ЧЕРВОНИЙ ОКСАМИТ, і я впевнена, що він вам теж сподобається. З цим бісквітом я готувала торт ЧЕРВОНИЙ ОКСАМИТ з крем-чізом на вершках і вишневою начинкою. Вийшло дуже смачно і він всім дуже сподобався. Тому ви теж готуйте і смакуйте. А ми будемо вдячні вам, якщо ви нам поставите лайк і напишете приємний коментар. Ми дякуємо, що ви підписалися на наш канал. До наступних солодких зустрічей!